Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Після того, як був виданий Йоанн, Ісус прийшов до Галілеї і проповідував Боже Євангеліє. Він казав: «Сповнився час і наблизилося Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангеліє». А коли проходив біля Галілейського моря, то побачив Симона і Андрія, Симоного брата, які закидали невід у море, оскільки були рибалками. Тож сказав їм Ісус: «Ідіть за мною, і я зроблю так, що ви станете рибалками людей». І негайно, покинувши сіті, вони пішли за ним. А пройшовши дещо далі, він побачив Якова Зеведеєвого та його брата Йоанна, які були в човні та лагодили сіті, і відразу покликав їх. І, покинувши свого батька Зеведея в човні з наймитами, вони пішли слідом за ним. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Історія з покликанням перших учнів, так як її описав євангеліст Марко, зовсім інакша, ніж так, як її описав Іоанн. Подібна історія знаходимо в Євангелії від Матея, а у Луки також трохи подібна, тільки з більшими подробицями. Але сьогодні хотів би звернути увагу на те, що було перед тим, як Ісус покликав перших учнів. Після того, як був виданий Йоанн, Ісус прийшов до Галілеї, проповідував Євангеліє Боже. І Він казав: «Сповнився час і наблизилось Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангеліє». Така коротенька <clears throat> перша проповідь Ісуса. В Євангелії від Матея це ще коротше виглядає, його перша проповідь. Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. І все. Нема нічого, щоб вірувати в Євангеліє і що сповнився час. Чому так, не знаємо. Що це все означає? Ми так дуже рідко звертаємо увагу на цю першу проповідь Ісуса, а вона є дуже важлива. Спробуємо принаймні трошки зрозуміти, про що тут може йтися.
Що це значить, що сповнився час? Сьогодні в першому читанні ми чули, як Бог посилає пророка Йону в Ніневію і каже, що 40 днів і Ніневія буде зруйнована. Може, про цей час йдеться? Може, сповнився час кінця світу вже підходить? Так само Павло в сьогоднішньому другому читанні ми чули, час короткий, тому хай ті, що той, і той, і той, ті такого не роблять, і ті роблять, і так далі. Думаємо все ж таки, що йдеться про якийсь інший час, не про час кінця світу. Не Ісус не приходить не лякати кінцем світом, тільки сповнився час благодаті, прийшов час благодаті. Святий Павло в листі до Галатів також пише про це. Коли настала повнота часів, Бог зіслав свого Сина на цю землю. О, це прийшла ця повнота часів, цей час сповнився, що я прийшов на землю, я прийшов до вас для того, щоб вам проповідувати, що наблизилося Боже Царство. Ісус приходить в цей світ не випадково, а в тому часі, коли треба, коли цей час сповнився. Чому? Чому саме за кесаря Августа це сталося? Чому не за кесаря Юлія? Чому не за Олександра Македонського? Чому не за Кира Великого чи в якісь інші часи? Завжди, завжди людство очікувало його прихід. Завжди після того, як перші пророки почали говорити, що він має прийти, завжди його чекали, що ось-ось він прийде. Чому саме тоді? Чому саме в цей час? Цього не знаємо, звісно, але можемо якісь припущення робити. Багато отців церкви говорило про цей час так, що був на початку історії гріхопадіння було, первородний гріх, і після цього людство грішило ще більше і більше. Більше і більше падало до цієї прірви, цієї безодні гріха, і ніякого спасіння не було. Що там ніби там Мойсей пробував якісь закони встановлювати, нічого не допомагало. Пророки приходили, говорили там, старалися навернути людство, нічого не допомагало. І ось оця повнота часів – це коли вже людство дійшло до останньої прірви, коли вже нема де падати, вже кінець всього, нема жодної надії, отоді Бог посилає Сина свого, щоб Він врятував людство. Є інша думка, яка належить святому Іринею Ліонському, і вона зовсім інша, така більш позитивна. Так, звісно, був первородний гріх, було гріхопадіння, але після цього людство, сам Адам передусім навернувся, покаявся. Звісно, повернення назад вже не було, але він покаявся. І після цього люди навчилися свідомо розрізняти добро і зло, свідомо вибирати добро і відкидати зло, відкидати гріх. Так, звісно, грішили. Звісно, грішили, але також вчилися каятися, вчилися навертатися і йти до Бога. І через Мойсея, через закон і через пророків Бог вчив людину більше і більше наближатися до Бога і вчив, готовив до того, щоб людство навчилося носити Бога в собі. То якби цілу цю історію Бог через Святе Письмо, через пророків вчив, готував людство до приходу свого Сина. І ось тоді настала повнота часів, коли вже людство було до цього приготовлене. Можемо сказати, не всі були приготовлені, бо багато хто Ісуса не прийняв. Так, це правда. Так, це правда, багато хто його не прийняв. Навіть апостоли ще не були готові до цього. Теж дуже, дуже були недосконалі. Але все одно, принаймні, хтось був готовий, і це вже була та повнота часів. Це вже був час, щоб Ісус міг прийти і поселитися в наших серцях, прийти до нас, щоб стати Богом з нами. Це сповнилось, це настала та повнота часів, сповнився час. Наблизилося Боже Царство. Марко це називає в своїй Євангелії Царство Боже, а Матей частіше називає Царство Небесне.
Чому така різниця, також не знаємо. Багато отців церкви думали, чому так. Мабуть, тому що Матей пише Євангелію до євреїв, які увірували, а Марко пише до язичників, які увірували, що ніби з цієї причини вони по-різному це називають. Можливо, що і так, але я думаю, що все ж таки справа в чомусь іншому. Про що ми думаємо, коли чуємо Царство Небесне? Думаємо завжди про буквальному сенсі Царство Небесне, тобто то, що нас чекає після смерті. Чекає праведників, які заслуговують на Царство Небесне, до якого Ісус хоче нас взяти всіх після смерті, до того, власне, того небесного раю. Натомість Царство Боже можемо розуміти інакше. Це не обов'язково то, що нас чекає після смерті. Царство Боже вже є серед вас, і вже є у вас, і воно вже прийшло разом з Ісусом. Це є Божа благодать, яка в нашому серці. І про це йдеться, воно вже прийшло, наблизилося. Так, тоді, коли Ісус це говорив, воно було близько, воно прийде реально після зішестя Святого Духа. Тоді воно дійсно оселиться серед нас, буде з нами. Ми будемо цим Царством Божим, становити це Царство Боже, яким є церква на землі. Царство Боже – це не то, що царство земне. Коли Пілат питав Ісуса, чи ти цар, і Він каже, так, цар, але моє царство не від цього світу. Не про те царство ти думаєш. Моє царство – це царство Боже. Це не то, що там якась політика чи щось такого. Чи це є щось інше, зовсім інакше. І, власне, про це Царство Боже, яке наблизилося, Він проповідує. І далі каже, покайтеся і віруйте в Євангеліє. Знову таки, і ще раніше сказав, проповідував Боже Євангеліє. В іншому місті святий Павло також каже про Євангеліє, що каже, Євангеліє, яке я вам проповідую. Можемо собі уявити святого Павла, який тримає в руках книгу Євангелія від Матея або Євангелія від Луки і проповідує це. Звісно, ні. Ніякого записаного Євангелія тоді ще не було. Ані коли Павло проповідував, ані тим більше, коли Ісус проповідував. Ще ніхто з його, ще учнів його не було, щоб записати Євангеліє. І, звісно, це не про те Євангеліє йдеться. Це йдеться, Євангеліє значить блага звістка, блага вість.
Ось. І це є то, що я вам проповідую. І ця благовість, то, що наблизилося Небесне Царство, то, що Бог захотів бути Богом з вами, то, що я прийшов до вас, щоб бути разом з вами. І тому покайтеся, щоб прийняти це Царство Боже до свого серця, до своєї душі, треба покаятися і його прийняти тоді. Амінь.